Всім привіт! І я Матвій. Сьогодні ми будемо. Сьогодні я буду вам показувати моє місто в Майнкрафті. Це плоский світ, але і тут є й дуже багато чого. Ну, дір. Почнімо із того, що ви ще, можливо, ніколи не бачили. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. О! Ось. Бачите? Тут є ціла купа охоронців, бо я пам'ятаю, що тут одного разу, коли я був, то я бачив когось, хто був стояв. У нього були динаміти в руках і вся така решта. Ну що, хочете подивитися, що всередині? Тоді заходимо. Відкриваємо, закриваємо. І тут закриваємо. Тепер почнімо тут. Дай. Була лодка, тому що тут воював. Також тут, дивіться, зараз покажу на що воно. Відкриваємо. І угу. Тут треба ще також якось контролювати, щоб там були двері. Ну, щоб зрозуміло. Дивіться, ось тут будуть у мене дверки. Це я тут давайте зроблю сходи. Я там просто поставлю металеві. Давайте я поставлю посередині. Зараз ще треба піти металеві двері взяти, щоб мені було набагато легше потрапляти. Зараз я покажу, як тут треба воювати. Дивіться. Чик. І двері теж треба. Чик. Чик. Так от. Ой, то проблема. Я так не зможу зробити, тому що тут буде потім діра. Ну, я хіба що зможу. Чик. Давайте я тут поставлю дерев'яшку. Щоб ось так от було.
Задоволення. Все, тепер в ту проблему. Тепер закриваємо, відкриваємо. Ой, то поставив. Угу. Окей, значить. Вже буде тільки ось так от до дверей. А, ну так і буде добре. Ось так от і все. І вже буде все добре. Ой. Кажу чесно, це є тренажер. Дивіться, я йду з самого початку. Таким чином я йду по тренажерці. Вона мене. Так, і там зараз перше там щось заспавнимо, щоб зараз показати, як я б'юся. Так же ж? Та, так же ж. Як же по-інакшому? Тепер дивіться. Давайте так ставимо сюди з ким? Давайте я перше почну із кимось таким легеньким. Наприклад, як із... А, тут, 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 ось тут. Наприклад, як... То я пишемо... Ой, ось мова включена. Це виклику вовка. Тут і тепер дивіться. Дивіться, тепер, тепер дивіться. Я тут це роблю. Так от. Випускати. Бачу. Дверцятка.
Присідка. Так, я випустив їх, тепер можна. Тепер треба бігти і з ними проти них змагатися. Біжимо, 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 біжимо сюди. Третє зараз. Перше треба. Може, маю всю мені потрібну зброю. Беремо меч, арбалет і повертаємось. Все. На. Добре, най. На. Більше я ще зараз буду із котами змагати. Ну, як зараз? Вовчення. Ай. Окей, не так. Ладно, працює, тоді будемо далі мечем. Або я зараз собі візьму допомогу. Е, і не зрити сокиру, так буде набагато легше.
Нічого, давайте я потім це закінчу. Вже ніч. Я потім з ними закінчу. Зараз я буду працювати над чимось іншим. Тільки давайте перше поспимо. Зараз я буду робити собі бази, які будуть дуже в-, які, які буде дуже важко знаходити, тому що вони так закривалися, ніби там не буде двері, там аж будуть блоки землі. І все. Давайте оберемо якусь глибоку яму, щоб це було непомітно. Також у мене тут вже була десь база, я десь тут таке дерево березове. Ні. Добре, зараз не буду це. Треба знайти яму. О, ось таку, наприклад. Давайте поки що тому все видалимо. Натомість нам треба скриня. Так, пічка. Ліжко. Ліжко. М, окрім ліжка нам треба. Е, тут нам треба буде липкий і два цих блоки землі. Ось це буде, наприклад. Дивіться, ось буде один блок. На схід буде ось тут. Ось там блоки. Тут у нас буде блок землі. Тепер дивіться, чик. Та я себе закрила. І мене більше ніхто не бачить. Зараз робимо ро-, розширення. Розширення. Далі, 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 далі. Давайте тут я поставлю факели, на тому буде все.
Ну і що ж, на тому все. Підписуйтеся на канал і ставте лайки, якщо у вас є друзі з Польщі, або якщо ви любите Україну. До побачення.